Втомилися ретушувати фотографії? Сьогодні я покажу вам інструмент, який допомагає мені обробляти сотні фотографій швидко і автоматизовано. Мене звати Максим Остапенко, я фотографую вже 10 років, і, як ви знаєте, в роботі фотографа найбільше часу займає не сама зйомка, а саме обробка фотографій. Раніше я робив ретуш вручну у Photoshop через частотне розкладання. Скажу чесно, в мене це займало дуже багато часу. А коли я почав знімати багато весільних зйомок, то засів в обробці на багато місяців. Тому я почав шукати інструменти, які допоможуть мені пришвидшити обробку і скоріше віддавати матеріал. Про один з таких інструментів я розкажу вам сьогодні. Це плагін для ретуші шкіри від українських розробників за назвою REBLUM. Він побудований на моделі штучного інтелекту, яка допомагає робити природню ретуш, не замазуючи шкіру, як якась портретура. Як це взагалі працює? REBLUM – це окрема програма, яка працює на вашому комп'ютері. На відміну від штучного інтелекту в адобівських програмах, REBLUM не потрібен інтернет. Все обробляється на вашому комп'ютері. Коли ви відкриваєте програму, вас зустрічає ось таке вікно, куди можна закинути або одну, або декілька фотографій. Я підготував папку з різними фотографіями, і зараз ми подивимося, як це все працює. Отже, ми можемо завантажити або одну фотографію, і вона зразу ось так у нас відкриється, або виділити усе і перетягнути на оце віконечко. При запуску в нас програма починає зразу робити ретуш. Я скачав кілька фотографій з інтернету, чисто щоб показати вам, як це все працює. Ось, якщо взяти отаку фотографію, ми можемо побачити, як плагін обробляє і все нам гарненько прибирає. Зверху є синя полосочка, яка показує про готовність обробки. Тобто зараз плагін ще опрацьовує фотографію, і фінальний результат буде тоді, коли полосочка добіжить до кінця. В цій програмі небагато кнопок, тому ви не заплутаєтесь. Є два основних стилі обробки – Natural і Fashion. Якщо ми обираємо натуральний стиль, то ми бачимо, що фільтр працює не так агресивно, забирає прищики, легко зглажує шкіру. А цими повзунками ми можемо регулювати інтенсивність ефекту. Перший повзунок відповідає більше за прищики і плямки на обличчі. Ми можемо його крутити так, доки нам не сподобається результат. Другий повзунок відповідає за текстуру. Він може її згладити або лишити природньою, як є. Якщо приблизити кадр, ми можемо подивитися, так? Ось як виглядають повзунки на нулі, так? І тут ми додаємо перший повзунок, і в нас прищики зникають, як ви бачите. Помітьте, що веснянки і родимки в основному залишаються, і це плюс є цієї програми. Якщо крутимо текстуру, то бачимо, як трішечки замилюється шкіра, виходить ось такий ефект. Зверніть увагу, що обробка відбувається не тільки на обличчі, а і на спині та на інших частинах тіла, що є теж дуже корисним. Внизу можна вибрати швидкість обробки від самого швидкого до самого якісного. Все залежить від того, наскільки швидко ви хочете зробити фотографії. Якщо у вас потужний комп'ютер з хорошою відеокартою, тоді обробка буде тривати дуже швидко. Я виберу High Quality, самий якісний режим, і подивимося, як швидко це все зробиться.
Все, фотографія готова. В цілому досить класний результат, шкіра виглядає природньо, не замазано, мені загалом подобається. Давайте спробуємо ще Fashion. Як бачите, Fashion більш сильніше заглажує шкіру і дає такий глянцевий ефект. Можна також іншу фотографію для прикладу взяти. Готово. Якщо порівняти до і після, то ефект просто приголомшує, правда? Звичайно, дуже сильно замазувати ми не будемо, я виберу більш такий натуральний стиль, повзунками собі так відрегулюю, і в цілому, мені здається, більш-менш так непогано виглядає все, правда? Ось до і після, мені здається, це прям дуже крутий результат. Давайте ще подивимося фотографії мої з реальних зйомок і оцінимо роботу цього плагіна. Ось такий результат ми з вами отримали при стилі натуральний. Також можна спробувати подивитися, як буде Fashion виглядати. Fashion, як ви бачите, згладжує набагато більше. Ось, ну от така фотографія в нас виходить. Давайте подивимося далі. Ось є фотографії зі спиною, і цікаво, як цей плагін прибирає різні нюанси, які можуть бути на шкірі, на спині, на руках. Ось обробився наш кадр, можемо подивитися, як було до і як стало після. Давайте трішки приблизимо. Досить класний результат, бачите? Прищики сховалися, шкіра згладилася, і в цілому ви можете коригувати, наскільки цей ефект сильно буде присутній на фотографії. Дуже класно. Давайте глянемо ще ось такий кадр, де є двоє людей, і подивимося ще на одну цікаву функцію, яка є в цій програмі. Якщо ви звернете увагу, зверху у нас з'явився вибір обличчя. Тобто програмка розпізнає обличчя, і ви можете для кожного з них вибрати окремий вид ретуші. Наприклад, візьмемо дівчину, можемо поміняти трошки отак, і окремо взяти хлопця і теж змінювати, наскільки ми хочемо багато додавати. В деяких ситуаціях не завжди доречно, щоб однаково сильна ретуш була для двох людей, тому ця функція дуже корисна, особливо на сімейних зйомках, коли в дітей і так дуже хороша шкіра, ви можете обирати конкретно, там, наприклад, чи маму, чи тата, чи ще когось, і більшу ретуш робити саме для них. Давайте відкриємо ще ось такий сімейний кадр, де є троє людей. Подивимося, як справиться програма з тим, щоб розпізнати цих людей і які варіанти ретуші ми можемо використовувати. Отже, як бачите, у нас розпізналися всі три обличчя, і для кожного з них ми можемо вибирати режим ретуші. Наприклад, можемо от хлопчику менше трішечки зробити, так? Потім можемо подивитися, як у мами обличчя. В принципі, теж дуже хороший такий макіяж, все прекрасно. І от тато ми можемо подивитися, наскільки йому треба додавати. Да? Тут, наприклад, можна капелечку більше, щоб все так гарненько згладити, і отримаємо ось такий кадр. Тобто ми можемо кожному окремо налаштування міняти, бачите, під кожне обличчя, а можемо вибрати All і налаштування підібрати зразу для всіх. Тому дивіться, як вам більше подобається, і використовуйте цю функцію.
Єдине, що я не знайшов, як цю функцію використати зразу до багатьох фотографій, тому поки що я використовую її точково. Якщо глянути на цей кадр, мені подобається, що програма забирає прищики, а родимки залишає. І якщо, наприклад, родимку все-таки забрало, ви можете тут покоригувати і повернути, щоб вона знову стала видима або навпаки була невидима. Це дуже зручно, коли є люди з видимими родимками, які хочеться залишити, але прищики прибрати автоматизовано теж потрібно. То ви можете просто поміняти тут непрозорість і таким чином і родинку зберегти, і відретушувати обличчя. Коли ви обрали всі параметри, ви можете вибрати тут формат, в якому хочете зберегти, якість і натиснути кнопку Save. Тоді вибирайте папку, де хочете зберегти готовий матеріал. Програма автоматично обробляє ці кадри, а ви йдете пити каву або обробляти іншу зйомку. Також ця програма працює у Photoshop як плагін, ви можете теж використовувати його і тут. Відкривається ваша фотографія, тут ви обираєте необхідні параметри і натискаєте кнопку ОК. Кадр зберігається, і всі налаштування ви вже можете бачити на цьому шарі. Ось ця фотографія без ретуші, а ця з ретушю від REBLUM. Мені здається, якщо ми не говоримо про журнали, то для більшості пересічних зйомок цієї ретуші з головою достатньо, правда? Якщо ви обробляєте в Lightroom, ви теж можете використовувати цей плагін. Просто натискайте на фотографію Edit in REBLUM. І у вас відкривається програмка, в якій зможете задати всі налаштування. Lightroom робить копію нашої фотографії і дозволяє її обробити REBLUM так, як нам потрібно. Ми можемо виставити повзунки так, як нам подобається, і натиснути кнопку ОК. А ось і підтягнулась наша фотографія. Якщо порівняти, це оригінальний кадр, а це кадр, який оброблений REBLUM. Те саме ви, в принципі, можете зробити і в Capture One. Але мені подобається спочатку обробити всю зйомку, накинути колір, зібрати серію і в кінці закинути все на ретуш. Давайте візьмемо для прикладу ось такий складний кадр. Я спробую його обробити руками, а потім оброблю через REBLUM. І ми порівняємо, який вийшов результат і скільки це зайняло часу. Ось такого плану кадр в мене вийшов, коли я просто позабирав прищики і зробив легесеньке зглажування. По великому тут ще потрібно робити техніку Dodge and Burn, щоб забрати всі плями і вирівняти тон шкіри. А давайте тепер глянемо, який результат дає REBLUM і скільки часу на це потрібно.
А ось і наш результат. Можемо його відкоригувати так, щоб нам подобалося, і зберігаємо. Ну і давайте тепер порівняємо результат. Мені здається, тут немає що порівнювати. Ретуш вручну робиться дуже довго, повільно і потребує багато часу і уваги. Тут ми завантажили все в плагін, воно швидко зробило, і в цілому результат досить класний. Колись я сидів, робив на кожній фотографії частотне розкладення, робив Dodge and Burn, дуже багато часу витрачав, і мені навіть страшно тепер подумати, що я колись цим всім займався. Отже, який висновок? REBLUM – це один з інструментів, який може облегшити вашу обробку і звільнити багато часу. Якщо ви хочете теж спробувати цю програму, заходьте на сайт REBLUM, качайте пробну версію на 7 днів і подивіться на своїх фотографіях, наскільки вам подобається результат. А якщо вам все сподобається і ви захочете придбати ліцензію, то в мене для вас хороша новина. REBLUM проводить спеціальний розпродаж з 26 серпня по 5 вересня. І якщо ви використаєте мій промокод MAX20, то отримаєте знижку мінус 40% на вічну ліцензію. Також згодом REBLUM планує додати нові функції, такі як видалення відблисків, корекція тону шкіри, відбілювання і корекція зубів, покращення очей та видалення зайвого волосся. Якщо вам сподобалось і було корисне це відео, поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар в підтримку цього каналу. А якщо вас цікавить більш детальна інформація по обробці, наприклад, як знайти свій колір, як швидко обробляти кадри, як гарно їх запакувати і віддавати клієнту. Про це все в мене є повноцінний курс по обробці, посилання на який я залишу в описі до цього відео. Гарних вам кадрів!